Бюджетна теплиця із метала і пластикових труб. Основне призначення теплиці – вирощування розсади. Теплиця висотою у мене два п'ятдесят, ширина шість метрів і довжина тридцять п'ять. Пластикова труба тридцять другий діаметр, товстостінна, тобто високоатмосферна. Висота два п'ятдесят, два двадцять, метр сімдесят. Вікон нема, чебуреків нема. У мене повністю двері, які зніматися будуть для провітрювання. Чим подобається такого плана конструкції теплиць, що таку теплицю може построїти кожен, хто знає, що, що це таке хоча б сварочний апарат і болгарка. Труби в основному я купляв на металоломі, стойки, підпорки. Тут діаметр труби можете дивитися самі. Одне, що я купив новим, то це я взяв профіль три, три на три сантиметра два міліметри і на двері профіль два на три, два міліметри. Все остальне можна купляти на металоломі. Труба пластикова в землі на сантиметрів сорок-п'ятдесят. Скрізь в кожен прольот вона закручується ось так саморезами. Ось між стійками чотири метри. Так, між стійками метр десять. Для того, щоб мотоблоком можна було фрезерувати. Вісім дверей виходить. Тут чотири і там чотири. Деякі говорять, що пластикова труба чорна, через роки розслаюється, розлазиться. Нічого подобного. У мене вже є одна така теплиця, розсадник. Йому шість років, вже пора міняти плівку, але труба як була, так і є. І нічого вона не розлається і не розкладається.
Через кожних два прольота на третьому ось так я її укріпляю. Таким ще одним каркасом. І тут можна робити такі секції, кидати плівку, робити стіну і робити теплицю з секціями. Коли, наприклад, не можна буде прогріти, буде холодно. Ось, наприклад, тут ми робимо стіну з плівки і просто набагато об'єм теплиці зменшується. Нам не потрібно буде опалювати ту частину. Конструкція проста. Я думаю, кожен зможе її зробити. Це ось двері. Тут двері я зробив великі, шириною два метри, висотою два двадцять. Тут можна буде заїжджати мотоблоком, щось велике заносити. Такого плана конструкції на Ютубі я ще не зустрічав. Тому, може, декому буде інтересно. Чим подобається цього плану конструкція, що її просто може построїти кожний. В кого десь якісь труби валяються, на металоломі можна взяти. Коли йде арочна теплиця, її там потрібно з одного діаметра труби вигинати і так далі. Тут все набагато простіше. Бюджетніший варіант. Теплиці досить непогані. Все прогрунтовано два рази. Красити я її не буду. Два рази просто прогрунтував. Ось сюди буде підвішуватися на ці повздовжні. Чи томати, чи, чи огірки, чи перці можна. Тут взагалі все. Для розсади це ідеальний варіант для вирощування розсади.
Всі двері будуть зніматися, коли буде жарко. Провітрювання тут буде отлічне. Це нам залишається ще натягнути плівочку. Сьогодні вісімнадцяте березня. Десь двадцять восьмого я почну висівати сюди перші перці, потім томати, кукурузу і кавун. Тут я підняв трошки більше, тому що в мене на нахил землі, щоб сюди, коли був сильний лівень, не затікала вода, не робила мені болото. Ось така конструкція. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємося на канал.